Це саме та фактура, яка тобі точно сподобається в твоїй оселі. Дивись, вельвет в сіренькому кольорі, напівматова така фактура. Нічим її покривати не треба, ніякими восками, нічим. Наноситься, техніка називається вісімка. Повністю весь будинок, зараз ми вам покажемо. Це майстер спальня. Далі в нас дві дитячі кімнати. Повністю все однотонна напівматова фактура Imagine Velvet. Колір В нуль нуль чотири, запам'ятайте, виглядає не дуже темним і не дуже світлим. Тобто такий ідеальний варіант. Двері прихованого монтажу, як ви можете бачити, також у нас всі у вельветі. Ось у нас всі двері. І сходовий марш у нас також вельвет і весь перший поверх, але в техніці мапа світу. Тобто у нас весь будинок мапа світу, перший поверх та сходовий марш, та всі кімнати вісімка.